Тут, тут ще нема охриста Венера.
Власноруч вирощені помідори, перець та баклажани щонеділі протягом вересня на тернопільському ринку демонструють подружжя Ігор Чаплінський та Олена Петляр.
Суспільне.
За рік вони випробували триста нових сортів помідорів.
Оцей тобі сподобається.
Зараз плодоносять середньостиглі та пізні томати, каже Ігор Чаплінський.
Ага. Це в нас такий світлофор. Це сорт синя груша. Ми його вже раніше вирощували. Просто він розрізаний, тому що у нього колір такий темно-малиновий. Сорти біколори – це русалка Mermaid. Таких сортів багато. Біколорів, сердець. А зелений – це новий сорт із зелених Моя Верте, моя зелена. Зелені сорти дуже смачні, дуже солодкі.
Подружжя розповідає, випробовують здебільшого закордонні сорти та адаптовують їх до українських ґрунтів. Зокрема, це сорти італійської та французької селекції.
Вражає сорт лотаринська красуня. Вона завжди є, її завжди багато. Вона дуже смачна, дуже цікава в розрізі.
Розповідають, цьогоріч помідори достигають із запізненням на декілька тижнів. Серед найбільш рідкісних сорт охриста Венера, каже Ігор Чаплінський.
Ось така краса. Можемо показати, наприклад, оці сорти. В оригіналі називається клубнічний водопад. Цей сорт, так врізати. Ну, дуже сподобалося теж з антоціаном. Зараз ми його розріжемо, як він. Як він. Одне м'ясо, бачите.
Це в нас мік- серія мікрогномів, це такі томатики, які можна вирощувати в горшках, на балконах, в будь-яку пору. Бо помідор належить до багаторічної культури, тобто йому тільки треба тепло і сонце, і він може рости, рости і рости. Це мікрогном, тобто маленький, а це також гном.
З Австралії гном Гондвана Лава.
Тобто ви бачите вражаючі гілки, тобто це тільки одна гілка з того куща, а їх декілька. Тобто відро більше з одного куща.
Подивитись на виставку помідорів підходять тернополяни, серед них Оксана Павлик.
Я ще в Тернополі такого не зустрічала.
Торік мало.
Я вирощую вже багато років, років
Серце Марти.
А?
п'ятнадцять.
Марти?
Овочі, помідори в частності, і перець також, але перший раз зустрічаю в такій великому обсязі.
Серце Марти.
Цікаво.
Помідори безподобні, смак, дуже, як то каже, і помідориня. Моє згоріло все, бо припалило його сонце, а віддала знакомі, то вона мені приносить отакі помідори, отакі во приносить, отакі во приносить. Я у вас брала три сорти.
В світі відомо понад десять тисяч сортів. І ми на сьогоднішній день назбирали в свою колекцію тисячу вісімсот сортів.
Крім помідорів, вирощують перець, а також баклажани. Цього року вдалося зібрати врожай із п'яти нових сортів, каже Ігор Чаплінський.
Ротонда Б'янка Сфумата Ді Роза.
Назву важко вимовити, в перекладі означає білий, облізлий до рожевого. Назва складна, але баклажани дуже, дуже красиві на кущі, урожайні. Чи зелененький, просто називається зелененький. Зелені баклажани дуже ніжні. І от такого цікавого забарвлення не привертають увагу сторонніх очей, без гіркоти.
І без гіркоти.
І е, цей дуже екзотичний баклажан Каріна. Ми дивилися, практично ніхто не має, щоб, це, щоб знати більше інформації. Тільки перший рік це вирощуємо.
Ці баклажани мають смак гриба, такі подібні, як до наших грибів-дощовиків.
Ігор Чаплінський каже, плоди нових сортів, які вдалося зібрати, фотографує. Зібране насіння продають. Ігор та Олена сподіваються, врожай із їхніх помідорів невдовзі зберуть і на передовій.
Кількості, бо ранні помідори вони заплодоносили.
Адже, кажуть, розсаду відправили на фронт після того, як до них звернувся військовий, який раніше купував у них.
Він мені написав, який би я був щасливий, щоб я міг тут вирощувати ваші помідори. Ми зразу з чоловіком вирішили, що ми вишлемо їм розсаду, бо квітень місяць вона вже була готова. Переслали розсаду, і тепер довший час я отримую повідомлення, як росте моя розсада, ростуть мої помідори. І робимо такий висновок, кажу, що якщо в нас такі люди, хіба нас можна перемогти?
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.